Підходячи до кожного вулика, ми повинні знати, з якою ціллю ми до нього підходимо і що ми будемо робити. А не так, що підійшли, заглянули, подивилися і без ніякої, як то кажуть, потреби. Зараз ми будемо на прикладі цього вулика. Наша задача подивитися, як відбудовують вощину, потім наявність трутневого розплоду, тому що це батьківська сім'я, і зробити ревізію, тому що ми її ще не робили. В цих вуликах ми не робили. Нагадаю, що сьогодні вже у нас 9 квітня, температура повітря десь градусів 24-22. Це бджілки наша лінія Б30. Зараз будемо, щоб не переохолоджувати гнізда, подивимося на вощинку. Нагадаю пасічникам-початківцям, що в ранньовесняний період вощинку ставити в розрізі гнізда розплоду не потрібно, це навіть заборонено. Ставимо на краю. Це вчора ми поставили цю рамочку. Це вощина, нагадаю, компанії Біорд київська. Уже бачите, до половинки вона відтягнута. Нагадаю, що зараз взяток іде з верби. Верба в цьому році, як ніколи, за скільки років виділяє нектар, квітне, запах від неї неперевершений. Далі розбираємо, дивимося наявність кормів, наявність розплоду. Ось бачимо, що вже знизу так провисають. Вулик займає 10 рамочок. Є сьогодні, бачимо наприск, пильця, пилку багато занесено. І вже ось на крайній рамочці, бачу, вже маточка засіяла яйця. Значить, перейде. Так, є. Перейде і на вощинку. Значить, потрібно дивитися, ретельно дивитися в гнізда і не поставити між розплідними рамочками вощину для розширення. Нагадаю, що ми сім'ї розширюємо тільки вощиною, ніякими не маломедними, ніякими ні стільниками. Це є запорукою того, що ми не занесемо, не перенесемо ніякої хвороби. Бачимо якість розплоду, бачимо специфічний цим бджілкам пояс, перговий пояс над розплодом. Якщо в української степової бджоли, ось бачимо, ось дуже гарно видно. Видно?
Та ось
Ось видно так. Української степової бджоли, це з мого, як то кажуть, спостереження, вони складають від гнізда десь друга, третя рамочка. У Бакфасту це спостерігається в деяких лініях, спостерігається, що пергу складають, такі роблять вінець над розплодом. До речі, зараз ми витягуємо рамочку. Бачимо, трутневий трошечки є. Вже Є ось трутневий. Нагадаю, що від відкладання яєчка трутневу личинку до половозрілого трутня проходить 40 днів. Тож рахуйте, коли розпочинати вам прививки і матковивідний сезон. Бачимо, все забите пилком. Та також вже рамочка знизу. Ми в батьківських сім'ях залишаємо такі надбудови, прибудови до нижньої рамочки. І вони, маточка там уже тут також уже засіяла яєчка. І зверху трошечки трутневого розплоду. Скажу вам, шановні колеги, що до батьківських сімей потрібно відноситися дуже, щоб виростити якісний трутень, як дуже відповідально, тому що ці вощини, що деякі виробники, що є трутнева вощина, ми раніше брали, я не буду говорити хто, а хто відео наші дивиться, той зрозуміє, чи якого виробника. Ми вирощуємо трутень, він виходить з вощину, ставимо трутневу, витягуємо, матка засіває і беремо на штучне осіменіння трутень, відбирати сперму, а трутень не годиться. Значить що? Значить, є стеарин у вощині, і він, як ми знаємо з літератури, негативно впливає на статеву систему трутня. І ми стараємося зробити, беремо, до прикладу, так рамочка вощини, беремо її, відрізаємо по діагоналі. Цей сотик пустий, а тут бджолині комірки. І, до речі, на таких комбі-рамочках, батьківських рамочках, матка краще сіє, тому що вони спостерігаються тут і ячеєчка бджолина, і ячеєчка трутнева. Тобто матка невиборочна, як то кажуть, бо вона буває, що у трутневій ячейки вона погано засіває. І ми у багатьох батьківських сім'ях залишаємо ще з осені посередині рамочку трутнева і медова, щоб уже рано навесні матка засівала. Я не знаю, чи в цій сім'ї є, я вже не пам'ятаю, чи така рамочка, в інших батьківських сім'ях стоять. Бачимо, що вулик займає вже 10 рамочок. Нагадаю, що це північна сторона Полтавської області, майже Сумщина, північ. Бачимо також, бджілка не агресивна, диму ми не використовуємо, димарка стоїть, але я не використовую. Мед є, є розплід на слідуючій рамці. Можна, щоб не охолоджувати, не витягувати. Зараз можемо витягнути. Бачимо якість розплоду. Нагадаю, що це Б30 лінія.
Так. Вже скоро будемо ставити магазини. Так, і ця рамочка передостання, також вже бджілка, бачимо, що висить знизу. Також дивіться, пергою забита, пилком забита, бачите? Матки вже ніде, як то кажуть, і сіяти. Дивимося останню крайню рамочку. Подивимося, що тут. А дивіться, забито все пилком, пергою. В цьому році як ніяк, погода сприятлива.
Хоч якась радість.
Так, уже за декілька років, це напевно за років 4, може 5 весна сприяє. Беремо такі ж послідовності. Пасічникам-початківцям це буде цікава ця інформація. В такій же послідовності, не переставляючи рамочки, сунули, сунули. І на це ж місто ставимо рамочку з вощиною.
Оцю з вощиною.
Я гадаю, що вже, судячи по сім'ї, по гнізду, там сіяти вже ніде. Оця рамочка вже завтра буде засіяна. Зараз підемо ми подивимося, яка ситуація у шестирамочниках. Чи помінялася бджола, який стан у них. Зараз подивимося. А зараз ми переглянемо шестирамочники, завтра вже будемо проводити повністю ревізію. Ми вже один ось ряд, хто дивиться наше відео, переглядає, дивиться, той бачив, що тут також шестирамочники стояли з сім'ями. Нагадаю, що в деяких, всіх сім'ях тут маточки минулорічні молоді, F1, в деяких сім'ях тут знаходяться маточки штучного сіменіння. Зараз ми подивимося, чи їм не тісно, наявність кормів, як то кажуть, проведемо біглий огляд. Вже я бачу, що такий тут стан. Як казав у нас зоотехнік по бджільництву у Гадяцькому інституті бджільництва. Хлопці кажуть йому, що бджоли кусаються. Він каже, бджоли не кусаються, собаки кусаються, а бджоли жаляться. Це такий маленький. Подивимося зараз. Бачимо, що вже ось вже які тільки снувати. Бачимо, що вже наприск вже наверху рамочок є медок.
Побілочки.
Я впевнений, що тут є досталь кормів, тому що ми півпасіки нашої загодовували цукровим сиропом. І, до речі, скажу, що та пасіка, яка частина пасіки, яка зимувала на цукровому сиропі, перезимувала краще, ніж на меду. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо таку ж саму ідентичну ситуацію, що і в сім'ях. Бачимо розплід, відкритий розплід яєчка, все пергою забито.
І з цієї сторони також все в розплодові і в перзі. Дивимося, щоб не було маточки, тому що ми цю рамочку зараз трішечки відставимо в бік і передивимося. Бачимо якість розплоду, печатний розплід, також перга, медок є. І ця рамка крайня, не будемо її витягувати, медова до половини. Мета нашого огляду – це визначення наявності кормів, якість матки і кількість розплоду. Робимо все дуже швидко, не шукаємо матку, якщо є розплід, то матка там 100%. Не так, не потрібно охолоджувати гнізда, швидко все зробили. Бачимо і на цій рамочці розплід, також з пергою, бджілка спокійна. Дивимося, ситуація на крані. Також забито все пергою і бджола почне, також бачимо, що все в перзі. До речі, бджолина сім'я, вона, якщо ми не займаємося збором пилку, вона занесла, скільки їй потрібно пилку в вулик, і вона більше його до вулика не приносить, їй вдосталь. Вона знає, скільки їй потрібно принести. Якщо ми займаємося збором пилку, ми повинні збирати пилок також, як то кажуть, з розумом, щоб не зробити білкового голодання бджолиної сім'ї. Наприклад, до прикладу, включаємо пилковловлювачі зранку до обіду, зібрали пилок, а після обіду ми так робили, а після обіду бджолиної сім'ї. Або другий варіант, ми брали, включали, збирали 2 дні, а на третій день пилковловлювачі були вимкнені. Так що на цьому завершуємо наше відео. Кому було цікаво, ставте лайк. До зустрічі в наступних роликах.